Один із лідерів об'єднання європейських партій Ерве Брок сьогодні так охарактеризував передвиборчі перегони в Україні. На жаль, українська влада провела тест на демократію. І це дійсно так, тому що, починаючи від змін до виборчого законодавства, на всіх етапах, закінчуючи друком бюлетнів, відбувалось перекручення, обмеження демократичних традицій і фальсифікації. Ви знаєте, дійсно, коли безконтрольно сьогодні друкують гроші і свідченням цього ціни в магазинах, ніхто не сподівається, що вони під контролем будуть друкувати бюлетені. В той же час ми підемо на вибори для того, щоб захистити людей від свавілля влади, від зростання цін на комунальні тарифи, від збільшення пенсійного віку. І я звертаюсь до всіх громадян і прошу, і ви йдіть на вибори, щоб сказати ні фальсифікаціям, щоб захистити своє право чесно обирати тих, за кого ви хочете голосувати. Доброго вечора. Я би просив, щоб камера показала наш лічильник. На нашому лічильнику написано «БЮТ». Але ж спеціально змінивши закон, партія регіонів заборонила блокам приймати участь в виборах.
Почему написали
Тобто блоку Юлії Тимошенко заборонено приймати участь в виборах. Ми йдемо на вибори як партія «Батьківщина». Але ж і тут, в двох областях, в Львівській і Київській, до обласної ради не прийняті наші списки. В 30 містах та районах України також не прийняли наші списки, щоб ми могли приймати участь в виборах. Що це? А це демонстрація, як сьогодні на наших очах не тільки звужується демократія в Україні, відбувається дуже небезпечна концентрація влади, коли практично один клан повністю контролює президентську вертикаль, Кабінет міністрів, Верховну Раду, силові структури, суди, місцеві адміністрації. І їм залишилось встановити контроль тільки над місцевим самоврядуванням. Для чого? Для того, щоб його знищити. Їм не потрібні місцеві рішення. Їм потрібні прокуратори, які будуть виконувати будь-яку їхню вказівку, не задумуючись, це відповідає закону чи Конституції чи ні. І саме тому сьогодні перше питання – захистити наше з вами право обирати. Тут Арсеній розповідав про фальшування бюлетенів. Так, в багатьох регіонах це відбувається. Ми зробили спеціальну перевірку. Всього територіальні виборчі комісії, які контролюються правлячою клікою, заключили угоди з 487 поліграфічними підприємствами. Тільки 4 з них мають право друкувати бюлетені, тому що мають ліцензію Міністерства фінансів, а бюлетень – це документ суворої звітності. 1% бюлетені надруковані відповідно до закону. Всі інші поза законом. Формально нам 31 жовтня не буде якими бюлетенями приймати участь в голосуванні. Тому що ніхто не знає, яка їх кількість, як вони друкувались, під яким контролем, який їх захист.
І головна проблема. Нам треба захистити місцеве самоврядування. І для цього не треба багато говорити. Треба просто конкретно реалізовувати ті задачі, які ми здатні з вами реалізувати. Ще перебуваючи в Кабінеті міністрів, ми внесли закон про зміни бюджетного кодексу. Які нам потрібні зміни? Зміни для того, щоб місцеве самоврядування мало реальні бюджети. А нам сьогодні розповідають про сильну владу. Сильна влада на сьогодні не подала бюджет країни. Знаєте чому? Тому що вони не хочуть його показувати до завершення виборчої кампанії. Тому що коли країна побачить цей бюджет, вона дізнається, що не буде підвищення пенсій і зарплат, незважаючи на страшну інфляцію і провал економіки, яку сильна влада сьогодні робить. Вони побачать, що будуть підвищувати значно ціни на газ, на енергоносії, а відповідно на комунальні послуги. І що відбудеться, коли вони встановлять контроль над місцевими владами? Вони почнуть щодня на нас заробляти гроші. Як це відбувається в багатьох регіонах, де вони вже контролюють ситуацію? Водоканали вони візьмуть концесію, вони приватизують теплоелектростанції, всю комунальну інфраструктуру і щодня будуть на нас заробляти. І побачите, як будуть скакати тарифи, як будуть скакати ціни на все, за що ми щодня з вами платимо відповідно до квитанції, які отримує кожна родина. Тому наша з вами, друзі, задача – захистити як місцеве самоврядування і зробити бюджети, які дійсно формуються знизу вверх. А для цього елементарні зміни до бюджетного кодексу. Для того, щоб всі податки, які збираються на території, частину цих податків отримала місцева громада. Від села, селища до району, міста, області. Не зверху чиновник розказував комусь, скільки грошей він дасть в бюджети, а чітка формула, відповідно до якої кожна громада буде отримувати кошти, яких вистачить, про що тут вже говорили колеги, для того, щоб прибирати вулиці і щоб своєчасно включали тепло в оселях. І треба нам захистити комунальну власність, тому що, подивитись, не пройде і півроку, як вона буде у них в кишенях. І за це ми з вами будемо всі платити. Я, безумовно, розумію, наскільки трагічно зараз розвиваються події щодо фальсифікації виборів. Всі ці заяви про те, що ніякої фальсифікації, це тільки для преси. Реальна ситуація дуже складна. Але ж нам треба вистояти, нам треба прийти на виборчі дільниці, щоб кожний бюлетень, який ви візьмете, не пішов в їхню кишеню. Нам треба захистити своє право бути громадянами. Найбільша агресія влади сьогодні скерована проти партії «Батьківщина», тому що саме ми є реальними опонентами чинній владній системі. Не вірте, друзі, в байки, що сильна влада наведе в Україні порядок. Повірте, не можна обміняти свободу на гарні харчі. У вас сьогодні заберуть свободу, а завтра у вас не буде чим харчуватись.
Саме тому не слухайте в розмови, які сьогодні влада розповідає, що вона завтра щось вирішить. Вони вже мали можливість продемонструвати свою нездатність керувати країною. І економічна розруха, яка сьогодні є, ті хаотичне зростання цін, інфляція в країні, невиконання обіцянок щодо газу, щодо інших питань, це є докази, що це не є сильна влада, це є профанація влади. І коли ви прийдете на виборчі дільниці, і хтось із вас подумає голосувати за владу або за тих, хто є її союзниками. І сьогодні дуже гарно розповідають, але ж також, як і вони відповідають, працюючи або в Кабміні, або в Верховній Раді разом з ними. Розумійте, що голосуючи за них, ви голосуєте за підвищення комунальних тарифів, за підвищення пенсійного віку, за податковий кодекс, який знищує остаточно бізнес. І я вас дуже прошу, не забувайте, що ви захищаєте своє право і право ваших нащадків бути громадянами України. Дякую.